Вітаю вас, мої підписники, мої шанувальники. Хочу вам подякувати за коментарі, за те, що ви є на моєму каналі. І давайте з вами поспілкуємося. Покопаємося, що відбувається в світі, в Україні. Ви пишіть свої коментарі, і я буду намагатися відповідати буквально ну, на кожне ваше питання. Дякую вам, поїхали. Так, Лимано-Куп'янський напрямок. Зараз ми подивимося на сторону окупантів, от як вони там себе почувають. Так, Лимано-Куп'янський напрямок зі сторони окупантів. Буду вам показувати, розказувати. Знаєте, от дивіться, є інформація, що туди зібрали купу людей. Так? Ця інформ... Вони зібрали купу, але це не та купа, про яку заявлено. Тому що мені тут карта показує, не хватає, не вистачає. Так, туди направлені сили. Тут, знаєте, є трішки у них такий таємний план, який є, тобто не покидати цей напрямок будь-за що, це страшний суд, тобто це повинно статися. Так? Ми сюди, це як, знаєте, як принести в задоволення нам це, але є багато чого, що зовсім не відповідає дійсності. Це не тому, що так мені дуже хочеться, а тому, що перша карта на це питання, як там справи окупантів, випала карта п'ятірка пентаклів. Це карта зубожіння, нехватки, нестачі. Але нам треба показувати лице, що все нормально. Ну, а насправді, насправді, трошечки їм чогось не вистачає, ну не трошечки, а добряче чогось не вистачає для того, щоб зробити те, від, що від них вимагають. Ви зрозуміли? Тобто, ну, перемогу, закріпитися, вибити там З С У звідти, не відходити, ну от в такому. Це їм дуже важко зробити, тому що, ну, не так вже і багато того всього, як понарозказували. Ще дивимося, чи будуть досягнуті цілі окупантів на цьому напрямку. Зовсім не дивіться, яке чудово. Боже, як я люблю Таро, як же ж його не любити, ви послухайте, оце карта ілюзії, оце карта розбите серце, а це карта як імператриця, ну тобто як населений пункт, земля якась, щось цільне. Взагалі вони, ну, тут навіть не буду тут розпинатися, бо мене, знаєте, аж вже ж розриває. Вони не досягнуть, не досягнуть, ні, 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 ні. Можливо, там немає тих ста п'ятдесяти тисяч, про яких балакають. Тепер дивимося, що там у наших З С У в цьому напрямку, як справи на сьогоднішній день обстоять і як будуть. Вони зараз вони приймають якусь стару тактику, якою вони раніше користувалися, якийсь хитрий хід у них, у них там буде. Але їм теж важко, важко тут дійсно так, але знають, що робити. По ітогу, що Карти прям таки повторюються. Це вони там будуть триматися ще, воно не, воно не станеться перемога одним днем. Тобто наші отримують задоволення, тут теж стоїть страшний суд. Як тим приказано по страшному суду ні за що не вийти, закріпитися, а ці кажуть, а ми по страшному суду ні за що теж не вийдемо і не полишимо свої позиції. Розумієте? Ну, я не можу сказати, що так, нашим буде важко, але це не означає, що нам не бачити перемоги і тепер пере, ну, як, перевага буде на стороні окупантів. Зовсім ні. Підождіть ще одну хвилиночку, тут я хочу взагалі ще найближчим часом подивитися, чого ми, що ми почуємо на Лимано-Куп'янському напрямку, що йде за...
Так.
Та і ще будуть товктися там. У вересні це будуть просування з нашої сторони, але ще це не закінчення ситуації, і ще там будуть бої. Дійсно, перша лінія оборони прорвана. Тепер дивимося, наскільки сильна, наскільки міцна друга оборона в окупантів. Вона не сама по собі оборона як міцна, щас, щас скажу, а що там, що наші? У наших там буде затримання, вимушу вам це показати і розказати, чому зупинка активної діяльності, наші зупиняються, тормозять, тормозять. Про, робляться дуже така ретельна робота, шаг за шагом, крок за кроком. Оце треба як розуміти міни. Бачите, тик-тик-тик-тик-тик, багато, багато, багато натикано. Так, просування буде, але воно замідлено, але не тому, що та друга лінія дуже укріплена, ну, чимось таким. Дуже багато замінованого. Оце, оцю частину треба пройти. Тепер спитаємо, коли знешкодять ті міни, як будуть просування яке? Там міни, міни не дають іти, вони дуже повільно йдуть, дуже повільно.
Так, так. Стверджують самі військові, що найбільшою проблемою є саме замінування.
Якщо прорвуть міни, якщо прорвуть міни, от тоді буде ривок. Там нічого нема, другої оборони фактично немає. Ось о, атака, провокація, стрімка, яка буквально убиває противника, бо у наших дуже велика сила. Там та оборона, чи є, чи її немає, там просто заміновано. Дуже. Іначе не можуть, ну настільки заміновано, що, розумієте, от неможливо навіть крок ступити. Почнеться все з військового шляху, тільки військовим шляхом, тільки вибивання, ну, скупчень, боєприпаси, аеродроми, шляхи оці, той же ж міст, там отой сухопутний шлях, мости, колії, все це буде на повітря взлітати. І так буде до той пори, поки хтось не, не вмішається. Тут повинен хтось Хтось, е, третя сторона повинна е, як, е, ну, вмішатись, так, втрутитися. І все.
Втрутитися.
Ось е, спершу це буде воєнним шляхом і дуже сильно. Ну, як би того не хотілося, але в Криму буде все взлітати на повітря дуже сильно. Але на, на якомусь етапі все зупиниться і зупиниться, і тоді вже буде е, політичним шляхом. Тоді вже будуть домовленості, вони будуть виходити. Ну, це е, при досягненні якоїсь певної ситуації, коли, припустімо, наші З С У продемонструють, ну, щось таке, знаєте, а воно буде. Ну, от, припустімо, взлетить на повітря Кримський міст, переріжуть е, оці сухопутні шляхи. Ну, тут навіть не треба бути експертом великим чи тарологом, щоб розуміти, і що далі. Ну, що далі? Ну, це вибір, можна просто лягти і загинути, а можна просто підняти білий прапор і вийти з цієї території. Ну, це вже, я вже кажу про це вже, коли буде політична домовленість. Почнеться все з воєнним шляхом, але остаточно це вже будуть домовленості, і вже з Криму тоді вже так вийдуть. Ну, якісь там свої дупи збережуть. Зникнення цього Пригожина як вплинуло на перебіг подій в Україні? Ну, таємниця, звичайно, так, хто знає, вмер чи не вмер, те вже, хай то на розсуд сві-, Всесвіту, але я знаю, що не вмер. Дивіться, вирішання багатьох проблем, питань з землею і стабільністю, а це велика сила. Про що це, про що це йде мова? Ви ж розумієте, е- скільки було багато балачок про того Пригожина, так? І бац, і людини немає. А на війні мотивація людей відіграє дуже важливу роль, як і в військових людей, так і в цивільних. Так? Якщо ми віримо, ми перемагаємо, і ми виживаємо, і все у нас добре. Після смерті Пригожиного, я так розумію, окупанти, які знаходяться на території України, вони дезорієнтовані трошки, немає мотивації. Звичайно, їхні ж генерали, які взагалі не сповна розуму, розуміють, що кожному з них може таке бути. Ось не втримають вони той Токмак там, чи Крим, так, і голови будуть же ж рубатися. Вони все це розуміють. Ось о, хто такий був Пригожин? У Путіна до Пригожина було дуже добре ставлення. Ну, ми ж це знаємо, так? Це ж не, не секрет. Тобто так, є страх, люди демотивовані, вагнерівці взагалі не знають, що робити, куди бігти. Розумієте, це називається хаос, а це, звичайно, нам на руку. Так як мені карти показують, що війна у нас мусить закінчитися і на документальному рівні в двадцять четвертому році. Можливо, ця виборча кампанія, вона мала б початися, ну, з початку року, ну, як це от ведеться там, ну, принаймні в перших місяцях, так? І я, чесно говоря, не знаю, коли ті вибори по місяцю мали б відбуватися, але тут так.
Мені показують, що вибори будуть, бо ось велика трансформація. Це трансформація. Закінчення, смерть. Карт показує, карта показує закінчення однієї ситуації, початок іншої. І, і, і в президентстві в тому числі. Так, закінчується твій срок, твій термін, воно вже відживає, починається щось інше. Так, є момент, коли на період війни, оце четвірка кубків показує, що це якісь неможливості. Але вибори відбудуться. Вони відбудуться, я так розумію, в другій половині, ну я в політиці не дуже знаюся, але я так розумію, що відбудеться, тому що все ж таки є ось скопище людей, люди збираються, вирішують щось. І, ну, ну як рицарь кубків – це добрі новини. Я думаю, що вибори у нас будуть. Коли у нас прозвучить оця фраза перемоги, і тут же ж підуть вибори. Це може затягнутися, ну, як скажемо, в другій половині того двадцять четвертого року. Але вибори будуть, мені показують так. Так, там теж будуть вибори, будуть обирати. А ну, сам Путін піде. Тут питання, чи доживе Путін до виборів? Тут просто питання. Ви, ну, ви розумієте, тут така з оцим всім каша. Справжній Путін, я і вчора то дивилася, і ще ми в інтерв'ю було, то я казала, кажу, це людина хвора, яку підтримують за допомогою ліків якихось, так, стабілізують його стан, але якщо відключити все від нього, всі ті крапельниці, все, то він і доби б не протягнув би. Так, він наразі є. Є двійники, але ж те, що він заворотив у світі, якось просувати його на президентство, ну, якось так. Тому я так думаю, що, скоріше всього, його не буде, уже не буде. Тут є карта миру, це обнулення, закінчення. Причому це повинно трапитися ще в цьому році. Тому на виборах, вибори будуть в Росії, але це вже будуть, Путіна там не буде.
Угу. А як ви бачите?
Тут ось хаос, дурінь і неможливість проявити себе, стагнація. Я дивлюся, чого ти не будеш, чого? Карта дурня – це хаос, стагнація, ну це якісь хитрощі. Ну, двійника, може, хіба що будуть садовити, але потім якось насують, з'ясується, що, припустімо, по стану здоров'я він не може там чи бути на виборах, чи його вже не буде. Якось там, там настільки все завуальовано, ну, ну я не бачу, що Путін, щоб Путіна обрали наступним президентом. Ну, я б так скажу, за стіл переговорів всадити Росію і Україну до американських виборів не вдасться. Ні. Тепер, якщо дозволите, я е, хочу тепер запитати, чи Байден буде на наступному строкі? Він балотуватися буде, але скоріше він не буде. Це не він буде. Буде хтось молодший. І що з того Україні?
Але це для нас нічого не змінює. Якось курс однаковий. Курс однаковий, абсолютно. Ну, там плюс-мінус, але все одно е, від того, що піде Байден чи ні, е, особо там щось не міняється. Вони також будуть допомагати Україні. Що буде цієї осені і вересні? Це буде прорив на фронті, дуже активні військові дії. Нам буде надана якась допомога, про яку навіть чи не кажуть, чи про неї казали, але трошки притихли, щось буде надано. Чесно кажучи, я не можу сказати, чи це ракети, чи це літаки, не знаю. Тут просто отак на тобі, аби продвинути восени, щоб, щоб ми могли по сонцю гучно про себе заявити. От оцієї осені це буде сонце, коли ми скажемо «Єсть, ура!» Це буде визволення, можливо. Ну, ви ж розумієте, якщо ж осінню посиплеться їхній фронт російський, ну, що це означає? Це означає, що Захід буде бачити наш успіх і буде розуміти, що все, вже не зупинилися, вже їм треба дати трохи більше, аби вони вже додавили та вже добили цю ситуацію. Оце так буде. І це буде оцей прорив, який ми побачимо. А так, звісно, ну що, таких чогось такого я завжди на гірше дивлюся. Гірше – це коли ми десь поступилися територіями, ядерний вибух, там якісь катастрофи. Цього осінню не буде. Не буде вибухів, не, жодна територія не буде нами здана чи поступлена, наоборот, ми будемо забирати свої території. І ще м, восени я дивилася, ну це не стосується нашої країни, але це якось буде нам важливо. Це, от ви питаєте, що в Україні, це не в Україні, це десь щось станеться з високопосадовцем. Це таке, знаєте, щось дуже схоже на Пригожина. Ми щось почуємо, якась людина чи погони має, чи вона якась дуже впливова, але це іноземець. Він теж десь піде. Яким чином, я не знаю, чи з посади, чи, чи це буде раптова смерть, я не знаю. Він якось так раз і щез. І це теж для України, ну, такий прорив. Це, це таке, знаєте, чергове вау буде. Оце буде осінню.